Якби зернові були людьми, то вони були б українцями. Вгадайте, хто був би бур'янами, які заважають. Підказка. Починається на росі, закінчується на яни. Тільки зерновим позбутись ворогів бур'янів допоможуть наші гербіциди, а не донати. Я Рома, агроном, поділюсь з вами ефективними препаратами проти бур'янів на зернових. Ефективно прибрати максимально широкий спектр бур'янів допоможуть гербіциди з трибенурон-метилом, такі як ТРИАТЛОН, АЛЬФА СТАР ДУО, КОНВОЙ. Після їх внесення бур'яни повністю загинуть через чотирнадцять-двадцять вісім днів. Особливо дієві проти підмаренника, амброзії, лободи, падалиці соняшника, в тому числі стійкої до трибенурон-метилу та багато інших. Для вас ще маю ефективні гербіциди без трибенурон-метилу з флорасуламом. Перший – це ДЕРБІ. Його родзинка в тому, що прибере перерослі однорічні та багаторічні дводольні бур'яни. Його можна вносити до прапорцевого листка зернових. Жодна падалиця соняшнику не затримається на ваших полях після ДЕРБІ. Другий – АКСІАЛ КРОСС, дієвий як восени, так і навесні. Крім дводольних, прибере ще головні однорічні злакові бур'яни, такі як метлюх, вівсюг, мишій, очеретянка. Якби ваша пшениця чи ячмінь могли б говорити, вони б подякували вам за внесення Аксіалу Кросс. Всі ці гербіциди можете використати в баковій суміші. Отримайте чисті поля без бур'янів. Замовляйте гербіциди в GROWEX MARKET за номером нуль дев'яносто п'ять нуль сорок три нуль два нуль три.